Розійшлися чи ні? Що відбувається між Олександром Тереном та Інною Бєлєнь? Стосунки між «Холостяком» та переможницею тринадцятого сезону, схоже, переживають непрості часи. Пара, яка привертала до себе чимало уваги після завершення проєкту, зараз почала зникати з поля зору шанувальників. Інна Бєлєнь натякнула на проблеми у стосунках із Олександром, коли в Інстаграм Сторіс повідомила, що вирушила до Харкова. Стосунки Терена і Бєлєнь почали обговорювати після публічної сварки, яка відбулася через мовне питання. Конфлікт став настільки резонансним, що Олександр скасував свій концертний стендап-тур містами України, у межах якого планував виступити із мотиваційною програмою. На тлі цієї напруженості з'ясувалося, що Інна вирішила на деякий час вирушити до Харкова, а Терен натомість зосередився на роботі.
Я можу сказати, що я знаходжусь в Харкові, а Олександр Будько пише свою другу книгу.
Чи зможе пара подолати кризу, яка виникла, чи їхні взаємини добігають кінця, наразі невідомо. Проте ні Олександр, ні Інна не дають чітких коментарів, що саме відбувається між ними. Набрав десять кілограмів і вивчив сорок пісень. Як Тімоті Шаламе готувався до ролі Боба Ділана? Тімоті Шаламе зізнався, що заради ролі у фільмі «Боб Ділан нікому невідомий» йому довелося погладшати на десять кілограмів. За словами двадцятидев'ятирічного актора, завдяки цьому йому вдалося бути більш схожим на легендарного музиканта.
Я зробив усе, що було в моїх силах. Я виконав усю роботу в плані фізичної, психологічної, поведінкової підготовки. Я також набрав десять кілограмів, тому що хочете вірте, хочете ні, я був худішим за цього хлопця.
Тімоті витратив на підготовку до ролі цілих п'ять років. Річ у тім, що початок зйомок відтермінували через пандемію коронавірусу та страйки в Голлівуді. Тож актор за цей час не лише працював над фізичною формою, а й буквально вживався у роль. Зокрема, вивчив понад сорок пісень музиканта, завдяки чому зміг переконливо грати і співати наживо. Два роки відкладала. Наталка Денисенко розсекретила вартість своєї машини. Для Наталі це не просто здійснення матеріальної мрії, а невеличкий доказ того, що абсолютно будь-яке бажання може здійснитися. Жінка зізналася, що давно мріяла їздити за кермом гарної автівки. Однак не наважувалася придбати таку коштовну річ під час війни. Проте згодом змінила свою думку.
Взагалі це була моя мрія, і я дуже багато працювала цей рік Моя там продюсер каже: "Наталка, ну це вже соромно, що ти їздиш на такій старій машині. Ну тобі вже треба статус якийсь показати свій". А дійсно, я собі не дозволяю цього робити, тому що війна, тому що це не на часі, це може когось тригерити. Але потім я подумала, що якщо так думати, то життя проходить.
Акторка зазначила, відкладала гроші на автомобіль близько двох років. Новенький «Мерседес» обійшовся їй у шістдесят тисяч доларів.